Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer. Коли біль стискає спину, Аргет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до дванадцяти годин. Від дикого болю у спині.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Перше правило клубу алергіків. Пропилососив? Ну ще. Друге правило – уникай котиків. Третє – смаколикам тут не місце. Четверте – квіти – біжи. Якщо інші правила не допомагають, Алерон. Алерон – твоє правило від алергії.
Великий патріотичний тур дизель-шоу містами України триває. Чекайте на зустріч з найкращим гумористичним шоу країни у вашому місті. Усі концерти на підтримку Збройних сил України. Дніпро, Кропивницький, Кременчук, Кам'янське, Черкаси. До зустрічі у травні. Решті міст кажемо до скорої зустрічі. двадцять дев'яте травня Кременчук, тридцяте Черкаси.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель лікує запалення, зменшує ранкову скутість та набряклість суглобів. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині. Німідгель запитуйте в аптеках.
Не спи.
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані. Сон, який приходить вчасно.
Бадьора! Дякуючи Мелані.
Музичне свято об'єднало всю Європу і несеться так, що навіть ця перерва на рекламу рухається в одному ритмі. Лови ритм з Кіткат.
А ми вже приїхали? Ні. А тепер? Ні. Ну, а зараз? Ні. І довго ще? Ну, серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на письмові столи, знижки від десяти до сорока відсотків на рушники, а також знижки до п'ятдесяти відсотків на декоративні подушки. Ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Віра, війна і перемога!
Будівельний сезон в Епіцентрі та новій лінії. Економія до п'ятдесяти відсотків.
Будь сміливим, відбудовуй вже!
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye, цистит. Життю привіт.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни. Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Що є життя мамасі, ніхто не знає.
Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ай сі ті ві два. Я Надія Матвєєва з ес те бе.
Ми об'єдналися, щоб кожен ранок бути поруч з тобою.
Щоб розпочинати день серед своїх. Пробуджувати почуття.
І ставати ближче до перемоги ще на один ранок.
Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о сьомій на новому каналі.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Прем'єра.
Ну ти хоча б знаєш, який бік тобі?
Я грибу.
Проєкт Олександра та Лєри Педан.
Ми мандруємо Україною і показуємо найкрутіші університети.
Сотні питань.
Чому саме цей вірш? Археолог, чи є на вас взагалі попит як на професію?
Мільйони кроків.
Вау! Це одна з наших аудиторій. Блоки, дві кімнати, двойка і тройка.
Щоб перевірити.
Мінус – це те, що у нас немає їдальні. Що у вас тут з корупцією і як є це на ділі?
Українські виші.
Я чітко вірю в це майбутнє, я вірю в українське майбутнє.
Універ Чек. Щосуботи о сьомій на новому каналі. Завтра інопланетні окупанти
Зникла електрика. З кранів не бігла вода.
можуть забрати все.
Я здихати не збираюсь.
Окрім нашого таланту виживати.
Живучий так нічого не бере. Саме наша надія дозволяє нам виживати. Надія дозволить перемогти.
П'ята хвиля. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі. На новому каналі.
Ніяких чар на світі не буває. Слабак.
Хто є крінж?
Це ти слабак. Жаль мені тебе.
А хто є краш?
Привіт, Гаррі.
Слухай, а о котрій?
О десятій.
Люди знають, Поттер наш. Рона Ізі мутить чари. Він запрув в усіх зашкварах. Головний краш двох десятиліть. Гаррі Поттер. Чотири фінальні частини. У вихідні з дев'ятнадцятої на новому каналі. п'ятнадцятого травня.
Команда кінологів Національної поліції України, команда військового оркестру оперативного командування «Схід».
Чи вгадають дитячі відповіді, невідомо.
Яку страву діти вважають українською національною?
Сало – це борщ.
Пельмені.
Ти любиш борщ?
Але дух піднімуть обов'язково.
Русик, рві. Червона калина похилилася.
Є питання. Прем'єра п'ятнадцятого травня о двадцятій на новому каналі. Тиша!